Кожен з нас знає, що боротьба триває. Але в цю мить, коли серця б'ються в унісон, ми не просто солдати, ми воїни свободи. Сьогодні разом ми об'єднуємося, щоб стати силою, якою не зламати. Вітаю вас, герої нашої нації. Сьогодні ми поговоримо про те, як натхнення і віра в перемогу допомагають нам вистояти перед величезними викликами. Кожен день ми відстоюємо нашу землю, нашу гідність і наше майбутнє. Сьогодні ми зібралися, щоб підняти дух один одного, щоб разом відчути силу нашої єдності. Перед нами стоїть непросте завдання. Яка ваша мотивація? Що надихає вас у ці складні часи? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Давайте разом створимо потужну хвилю підтримки. Ваші слова можуть стати світлом для когось, хто потребує натхнення. Кожен з нас має свій шлях у цій боротьбі. Ви не лише солдати, ви символи надії. Коли ви дивитеся на своїх побратимів, пам'ятайте, ви не самотні. Ваша сміливість надихає мільйони. Кожен ваш крок, кожен ваш подвиг – це крок до нашої спільної перемоги. Давайте разом вірити, що свобода – це не лише мрія, а наша реальність, яку ми творимо своїми руками. Перемога – це не лише мета, це шлях, який ми проходимо разом. Нехай кожен з вас пам'ятає, ми сильні, ми єдині, ми Україна. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити більше відео, які надихають та підтримують. Разом ми здобудемо перемогу, адже ми незламні.